Добрий ранок, діти! Сьогодні з Сонею ми покажемо, які вправи можна зробити з мотузкою. Дивіться, повторюйте з нами. А для вас буде домашнє завдання придумати свої вправи з мотузкою. Починаймо. Перша вправа. Змійка повзе під мотузкою. Задача для вас – жодного разу не зачепити мотузку ні головою, ні тулубом. Наступна вправа – павучок. Він повзе на м'яких лапках. Наступна вправа – собачка. Щоб не зачепити мотузку, голову опускаємо нижче. Наступна вправа – солдатик. Мотузку піднімаємо вище. Молодець. Наступна вправа – ведмежа. В зворотньому напрямку. А тепер стрибки через мотузку. Мотузку піднімаємо, стрибаємо вище, ще вище. Молодець. А тепер переступаємо через мотузку. Ноги піднімаємо високо, тримаємо рівновагу. А тепер стрибки вгору. Намагаємось доторкнутися до мотузки. Вище, ще вище. Молодець, дуже добре. Ось такі вправи ми придумали з Сонею. Якщо вам сподобалось, робіть з нами. До нових зустрічей!